Доброго раночку, сонечко, доброго раночку, гарного мирного дня, Божої благодаті, щастя, здоров'я всім нашим глядачам.
Можна розкажу віршик.
Конечно, можна.
Стала весна, чорну землю
Сонну.
Сону розбудила, уквічала її рястом, барвником укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гай, землю обраної весною. Чають.
Молодець, солодко. Умничка ти моя. Всім бажаю мирного неба, Божої благодаті, щастя, здоров'я, удачі, всього-всього найкращого. Да?
Да.
Зайчик мій. Усім привіт, привіт.
Привіт.
Ми сьогодні з Каринкою йдемо.
В магазин йдемо бабусю в магазин.
Карина веде мене в магазин.
Бабуся не знає, де магазин.
Бабуся не знає, де магазин. От ця бабуся.
А я знаю.
Ти знаєш де, так?
Да.
Вийшла на вулицю, гляну на село. Карінка гуляє, мені весело. Стою.
Синє.
Синя? А що там синя?
А що це ферма?
Ні, не ферма.
А що?
Будинок покрашений синій кольор.
Це так, синій.
Сьогодні гарна погода, сьогодні теплесенько, нарешті до нас прийшла весна.
Так, тепло.
Каринка сьогодні в садочок не пішла, так як у нас цілу ніч і зранку тривала довга тривога.
Плохо.
І моя Каринка залишилася вдома.
Да, а сьогодні повітряна тривога.
Сьогодні повітряна тривога. І ми сьогодні вдома.
Бабуся,
А Каринка мені не дає нічого робити. <laughs> Кажи, то повернися до мене, повернись до мене.
а помниш, як нас на Це сама Україна літала.
Так, молодець. Да, зайчику, йдемо ми до магазину. А що купимо, ми потім покажемо, тому що ми ще нічого не вирішили.
Скажу.
Не... <laughs> То ти до мене обернись. Обернись до мене і кажи.
А ми така Україна, кошечка, а ми на
Сховай вушка, доню, вушка сховай. Йдемо ми далі. Прийшли ми додому, купили ми дві буханки хліба, купили ми пряники, печиво на топленому молоці. Взяла манку, взяла гречку, взяла вівсяні пластівці і взяли олію, літрову пляшку, бо хотіла півторашку, не було. Отака моя сьогоднішня з Карінкою покупочка. Усім привіт-привіт! Бігала я сьогодні в місто. Купила 5 кіл борошна, купила літру меду. 5 кіло борошна коштує у нас 95 гривень. Літру меда 160 гривень. Купила буряк бригадир, заплатила 260 гривень. Купила цибулю ще на 75 гривень. Купила вапно, ой, шпакльовку за 75 гривень купила, купила включателя, купила будильника, мені вже навіть поставили одразу батарейку. Бо мені треба, щоб в кожній кімнаті були будильники. І тим більше такий будильник, тут включається фонарик. От як ночі встаєш, дивишся, бо встаю то в 4, то в 3, і він світиться. З фонариком такий. От. Купила гель шприц від мурашок. Купила до електропилки цепа. Цеп стоїть 295 гривень. Цей гель від мурашок 55 гривень. Взяла козочкам вкола, щоб робити від паразитів. Взяла мазь у маленького козенятка, лишай взявся десь тут.
Буду мастити ранком і ввечері. Взяла курочкам морську ракушку. Взяла козеняткам маленьким кальцій. Стою, думаю, як це сказати. Купила люцерну, тому що мені треба засіяти багато. Мені треба ж сіна, щоб моїм козеняток було чим годувати. Так, купила люцерну. Люцерну я заплатила 3 кілі, то заплатила 600, 680 гривень. Купила отакі от болтики. Інструменти я люблю, це моє. Взяла щітку. Щітка така коштує 35 гривень. Взяла охну в хату покрасити червоний колір. І взяла 4 кіла вапна. От така є сьогоднішня моя покупочка. От. Ще мала дещо взяти, але не взяла, тому що я це все єлі ледве принесла. От. І купила балію. Балія тут йде на 200 літрів. Оцинкована. От. То я його ледве принесла. Уже зайшла до одних людей, хотіла поставити сумку та й поки балію занести додому. Та й вони мені вже дали тачку, то я тачкою вже привезла додому. Зараз йду, завезу тачку. От, і буду готувати обід. От такі в мене справи. Я швидко справилась, Каринку відправила в садик. В 10 годин я вже була в Літині. І в 12 годин я вже прийшла вже додому. Вже в хату зайшла, було 12 годин дня. От такі справи, от така моя покупочка на сьогоднішній день. От. Брала цепа, бо той цеп тупенький, не хочу вже різати. А гострити я ще не навчилася. Треба мені навчитися нагострити цепа. Я вже буду гострити сама, щоб не ходити кожен раз і не купляти цепа.
От. От такі ото справи.
У нас сегодня пополнение. У нас з'явився циган. Да, циган? Куди? Куди, хороший? Хороший циган. Лягай, ляж. Покажи, як ти лягати. Ляж на спинку. Ляж на спинку. Циган, ляж на спинку. Ти ж на спинку вмієш лягати. Давай. Покажи. На спинку ляж. Циган, ляж на спинку. На спинку ляж. Лягай, сунь сюди. Дай посуну тобі. О. Лягай на спинку. Ляж на спинку. Хороший. Ляж на спинку. Ти спиш? <laughs> Ай, хороший. Хороший. Дай лапку. Дай лапку. Що, дай лапку. Що таке? Чого ти обідився? Чого обідився? Чого ти обідився? А? Хороший. Люсі. Привет. Ай, хороший. Хороший. Циган, да? Спатки лягаєш? Ай, спатки лягай. Да. Все. Спатки лягаєш, да? Все. Наївся, напився. Попив молочка, водички і спати лягай. Хороший, хороший. Ой, хороший, ай, який красивий. Красивий, да? Хороший. Ой, хороший. Лягай. Видно? Дай лапку. Не, лапку дай. Лапку вот так, вот так десь. Привет. Да, вот так дай. Дай. Не, я знаю, что ты хочешь, что я погладила, вот так хороший, хороший. Дай лапку. Не вот так, диви, ну ти ж мені давав отак лапку. Привіт. Дай лапку. Дай лапку. Дай лапку. Дай лапку. Будь ласка. Дай. <laughs> Дай. Циган. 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 Ай, хороший. Ні. Дай лапку. Хорошо. Гарч. Гавкай. Давай. Чого ти обідився?